Вітаю вас на каналі, друзі. Сьогодні ми будемо підживлювати нашу малину, а саме будемо давати її підживу перед цвітінням. Це потрібно зробити обов'язково, щоб мати гарний врожай. Також хочу сказати, що цими препаратами, що ми сьогодні підживлюємо нашу малину, можна і підживлювати ремонтантну малину. Воно теж буде дуже і дуже їй корисно. А зараз у нас ось так виглядає наш глен емпл. Вже багато є цвіту, багато пупляхів на цвіт, ось видно. І зараз ми його будемо підживлювати. Сьогодні будемо давати такий препарат, як баклан. Ним хорошо кропити перед цвітінням, так як він дає додаткові вітаміни, а також поживні речовини для нашої малини. Також, друзі, ми даємо вимпел два. Як ви знаєте, він вважається якби антистресовий, тобто так як у нас є місцями, що малинка підмерзла, він буде дуже і дуже хорошо нам впливати на її, ну, на її кращий розвиток. А також він рахується як стимулятор росту нашої малини. Теж він впливає на ріст молодняка, а також на приріст і покращення самої зав'язі. Ось такої. І третій препарат, який ми сьогодні даємо, це теж фірма Долина, мультикомплекс. Мультикомплекс – це якби комплекс вітамінів, який ми даємо. Саме ось такий період, коли в нас цвіте наша малина. Що ж, друзі, у нас на годиннику вже восьма вечора, тому ми зараз будемо приступати до нашого окроплення нашої малини. Ось трактор в долині вже стоїть, калатає, колоти нашу всю хімію. І зараз ми почнемо наше окроплення. Ось, друзі, показую малина, яка тільки в мене починає розпускатись, та яка вимерзла. Тобто ось такій малині прям дуже і дуже потрібен вимпел, так як він і піджива, і антистрес. А антистрес цій малині дуже і дуже потрібний. Як ви бачите, розпускається вона дуже погано. Ось. Тому її вимпел обов'язково даємо, в кого ось така ситуація.
Так, друзі, що хочу ще сказати, що ось цих три препарата в цій баковій суміші виходить дуже і дуже ефективний розчин для підживи нашої малини в ось такому періоді. Хочу побажати всім мирного неба, гарних врожаїв і до зустрічі у наступних відео.